Ми зустрічаємося з Євдокією на Майдані Незалежності. Дівчина вдивляється у фото солдат, розміщених на стендах. Тут не впізнала нікого. Її солдати зараз там, на Луганщині. Дівчинку, яку вважають своїм оберегом, вмовили покинути зону АТО.
Они сказали, вот э, самая большая помощь для нас будет, когда ты будешь учиться. Я, ну, как бы прощалась с ними и говорила, что я их очень люблю, что я их не бросаю, что мы обязательно победим. На данный момент, наверное, я держусь только вот воспоминаниями.
На цих кадрах Євдокія ще у рідному селі поблизу Щастя. Вона щодня, чотири місяці поспіль, зодягнувшись у жовто-блакитне, виходила на дорогу вітати військових. Тим, хто зупинявся, дарувала фенічки на пам'ять. Роздарувала їх близько тисячі. Через деякий час солдати почали її впізнавати.
Для меня самый шок был, когда я сижу, я плела вот эти фенечки, сидела на лавочке, то есть я не, не возле трассы сидела. И я вижу, что они проезжают, они так замедляют э, и выглядывают меня. Тогда я поняла все, <laughs> как бы там ни было, как мои ноги не болели, как бы мне не было холодно, я буду как раз стоять ближе к дороге для того, чтобы они меня видели.
Таким чином, школярка хотіла підняти бойовий дух солдат. Батьки повністю підтримували доньку. Про сміливу Євдокію тепер знає вся Україна. На її честь склали пісню.
В український загорнута стяг, за свободу стоїть Євдокія.
А солдати назвали її іменем Танк. Ось він на фото.
Никто ничего не подозревал, никто ничего не говорил. Я так поняла, это был сюрприз. Я говорю, раньше я хотела себе машину, Хаммер, теперь у меня есть свой танк, и мне достаточно. Как там танк?
<laughs> Там жив-здоров, <laughs> стоит на позиции. Да, так и было. Как нарисовали твое имя, так и до, до сих пор на нем.
Супостат влупит?
Однозначно.
З бійцями із передової дівчинка зідзвонюється щодня. З собою привезла прапор, також подарунок із фронту. У новому домі на Київщині він на видному місці.
Повесили на окне специально, чтобы было видно, что здесь живет украинка.
Цьогоріч вона мала закінчити школу, але повторно пішла у десятий клас, адже у зоні АТО півроку не відвідувала уроків. Її проукраїнську позицію сприймали далеко не всі однокласники та вчителі. Тут з ними повне взаєморозуміння.
Доволі швидко потоваришували з нею, сидимо разом.
У новій школі у Броварах її найбільше втішили українські прапори та традиція виконувати гімн.
Когда мы зашли, как раз так совпало, звучал гимн. И для меня это было просто вот что-то с чем-то.
Вона знає, чого вона хоче, тому вона навчається в філологічному класі.
Євдокія продовжує плести фенічки, тільки тепер їх віддає солдатам не сама, а через волонтерів. Вона і сама волонтерить після уроків. У свої сімнадцять робить все, аби ця війна якнайшвидше закінчилась. Ольга Читайло, Олександр Шиян, Сергій Дикун, канал Новин двадцять чотири.